Почну з ситуації на фронті. Бачимо загострення навколо Курахова. Росіяни підірвали Курахівську дамбу. Зокрема, повідомляють про це і військові, і представники міської військової адміністрації. Станом на зараз, власне, фіксується підтоплення навколишніх сіл. А з військової точки зору хочу вас спитати, наскільки це ускладнює становище для Курахівського гарнізону?
Ну, вони намагаються перерізати шлях постачання, в першу чергу, всього, що необхідно для наших військ, які там тримають оборону. Місто вже в напівоточеному стані знаходиться, з півночі, з сходу та півдня ворог знаходиться там на відстані до 6 кілометрів. І для того, щоб унеможливлювати постачання не тільки по дорозі, на якій вони мають, ну, вогневий контроль, вони можуть обстрілювати, вони хочуть ще, щоб присілковими дорогами ми теж не могли пересуватися і підвозити, ну, все, що необхідно для підрозділів, які там тримають оборону. Тому тут цілком зрозуміла дія з їхнього боку. Це намагання зіпсувати логістику і примусити наші підрозділи відійти з цих позицій, бо якщо не буде можливості підвозити все, що необхідно, ну, логістика, те, що ми називаємо, то, вочевидь, тримати оборону там буде неможливо. Тому якщо в лоб не вдається вибити війська наші, вони намагаються зробити оточення, напівоточення, ну і головне зруйнувати логістику, щоб неможливо було туди підвозити все, що необхідно. Тому з військової точки зору цілком зрозумілі дії з їхнього боку. Наскільки нам це ускладнить? Ну, я думаю, що це буде ускладнювати ситуацію. І які перспективи, ну, якщо вони <laughs> далі будуть ускладнюватися, то доведеться відходити. Ну, ще раз, коли немає чим стріляти, то як тримати оборону?
Водночас Курахівський напрямок залишається найінтенсивнішим з-поміж усіх на фронті вже останні місяці, можна сказати. І росіяни дійсно там впродовж останніх тижнів вже підійшли достатньо близько до міста. Зокрема, були повідомлення від Deep State, що вони знаходяться на іншому березі водосховища, це вже відстань 2 кілометри до міста. А попри це, от українські сили, наші військові утримують власне цей населений пункт. Наскільки він важливий для нас і його утримання, якщо ми говоримо загалом про архітектуру Донецького фронту?
Ну, це південь Покровська, тобто вони намагаються туди вийти. Вони намагалися його оточити з Торецького напрямку, з Курахівського напрямку, безпосередньо лобовими ударами в Покровську, але там вони зупинились на відстані 7-8 кілометрів і ближче не можуть підсунутися. Тому з точки зору військової дії цілком логічні нам спробувати оточити місто, ну, зробити оточення чи напівоточення для того, щоб примусити наші війська відходити, ну, якщо буде ймовірність, велика ймовірність оточення, чи знов-таки буде потужні атаки на логістичні наші шляхи, і це, ну, зробить майже неможливим постачання всього, що необхідно. Ну, пересування військ, ну, ми все чудово розуміємо, щоб такі очевидні речі не повторювати.
Зрозуміло. І водночас на противагу ситуації на Донецькому фронті часто згадують ситуацію в Курській області. От зараз Ель Паїс пише про те, що Україна там тримає фактично свої найкращі підрозділи для того, аби в довготривалій перспективі чинити опір росіянам в Курській області.
З якого це, що це?
Перепрошую?
Да, ну, найкращі підрозділи це, ну, от знаєте, давайте закінчимо два слова, якщо є півхвилинки, по Східному фронту, по Покровському, Кураховському, Торецькому напрямку. Ми в ефірах, я ну, не розумію, не зовсім розумію, чому ми так кажемо про суттєве там просування ворога, і ми, що там нам, ну, вкрай важко, що ледь не сиплеться фронт. Давайте пригадаємо, скільки по часу ми чуємо про Кураховський напрямок. Я так думаю, що місяця 3 так точно.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка, якщо за 3 місяці ворог на Кураховському напрямку суттєво просувається, то нічого якось не... Нічого, все складається в голові. Тобто напрямок – це невеликий, ну, відносно невеликий населений пункт, це не є так само, як і Покровськ, але ми вже...
Ні, ну росіяни тим не менш просуваються по флангах, і росіяни просуваються на суміжному Покровському напрямку, на превеликий жаль.
Послухайте. Знаєте, якщо ми кажемо про суттєве просування на протязі 100 днів, то вони мали би просунутися, ну, кілометрів на 200. Якщо це суттєво. Ми кажемо по 2 кілометри, ну, там по кілометру, по два в день вони долають. Ну щось воно не складається. Я не знаю, в мене, може, у вас складається, ну, по кілометру по два в день за 100 днів це 200 кілометрів. Вони просунулися на 200 кілометрів.
Ну, очевидно, що ні.
Чи вони просунулись на 20 кілометрів, і то, якщо брати по мапі, подивитися, ну, наприклад, з Вугледару, то це там 10 кілометрів. То про яке суттєве просування росіян ми постійно кажемо? Навіщо ми це робимо? Ще раз, 100 днів, більше 100 днів ідуть бої, більше 100 днів ідуть бої на цьому напрямку. І ми кажемо кожен день 100 днів суттєве просування. Ну, якщо б навіть по кілометру, то 100 кілометрів було б. Там є таке просування? Ні, навіщо ми це кажемо? Ми самі себе заганяємо в депресивний стан. Так, є просування, але я б його назвав несуттєвим просуванням. Це так, закінчена думка про... Давайте переходити до Курського напрямку.
Так, от про Курський напрямок хочу спитати. Напередодні американська газета New York Times написала про те, що росіяни там зараз зібрали вже 50-тисячне угрупування, включаючи і північнокорейців. І от найближчими днями готується новий великий наступ на позиції українських військових для того, аби витіснити, власне, з російської території. Водночас Сирський сьогодні, коментуючи присутність там наших військових, каже, що вони виконують дуже важливу задачу, бо, власне, знищують ворога на його ж землі, на російській території. То все ж таки, на ваш погляд, от, чи дійсно ми можемо говорити про те, що Україна зможе чинити довготривалий опір в Курській області, враховуючи ту концентрацію сил, яку зараз зібрав ворог?
Якщо буде така необхідність, то відповідно, я думаю, що зможемо. Ну, це, знаєте, це знов-таки ми переходимо в категорію припущень і чихось суб'єктивних думок. Те, що зібрали 50 тисяч, там це факт. Ну, було 40, що плюс 10 північнокорейців, от вам і 50. Чим ми тримаємо там оборону так само, як на Покровському, Кураховському напрямку? Ні, бо є різні види оборони, і вони прописані в підручниках і в бойових статутах наших, ну і російських теж, і в інших, що є не один вид оборони, є оборона позиційна, те, що ми робимо на Кураховському, ну, на Східному фронті, є оборона мобільна, є оборона маневрена, є оборона точкова, тобто є активна оборона, є різні види оборони, і ті маневрена, мобільна, точкова, там навіть лінія фронту не проглядається. Так як ми звикли, ми вважаємо, що має бути лінія фронту, так як це було в Першу чи там Другу світову війну. Давно вже частина бойових дій відбувається без чітко визначеної лінії фронту. Ну, така специфіка сучасної війни. Тому дивитися на мапу Deep State варто, бо це дуже розумні, дуже талановиті молоді хлопці, але такої лінії чіткої на тому напрямку, на Кураховському напрямку, ой, на Курському напрямку, такого, як на Кураховському, немає. Краще було б намалювати всю Курську область сірою зоною. Щодо найкращих наших військ, ну там, звичайно, війська, чим найкращі. Ви знаєте, оце таке ж теж, що значить найкраще, найгірше. У нас всі війська відносно добре підготовлені, є спецпризначенці, яких інша підготовка, вони виконують інше бойове завдання. Є підрозділи з більшим бойовим досвідом, з меншим бойовим досвідом, але от таке найкраще це трошечки, а на Покровському да, найгірше, чи на Куп'янсько-Лиманському, ну, це таке, знаєте, це теж, мені здається, ну, під час гібридної війни, коли дуже важлива складова, інформаційна складова, ну, давайте будемо трошечки обережніше зі словами суттєве просування, 100 днів суттєво просувається, продвинулося на 10 кілометрів. Ну, 100 днів суттєво просувалося. Найкращий підрозділ, а інше, значить, найгірше. Ну, давайте обережніше. І ще два слова про Курщину. Чому ця операція має сенс і має бути продовжена? Давайте не припущення, а не фантазії, а факти, фактаж. Ну, ми не будемо називати, скільки там наших військ, але так разів в 10 менше.
Приблизно. І ми невеликою кількістю військ примушуємо ворога тримати там велику кількість власних військ і заводити туди ще із війська з іншої країни, в даному випадку з Північної Кореї. Якщо б ми, наприклад, зняли б ці війська в 10 разів менше і переставили б їх, наприклад, на Кураховський напрямок, то вони теж зняли б війська і переставили б 50 тисяч на Кураховський, наприклад, напрямок. Так, може, це розумна операція, що ми не... Тобто це збільшення на, скажімо, одну бригаду, чи там дві бригади, воно би суттєво не вплинуло би. А от збільшення на дивізію, навіть більше, ніж дивізію, з боку росіян на Східному фронті, воно би могло суттєво вплинути. Тому давайте, коли ми кажемо про Курську операцію, давайте, там є політичні складові, інші складові, давайте з точки зору військової, чи є вдалою, чи не є вдалою тактика, коли ми невелику кількість військ примушуємо тримати ворога на певній території велику кількість військ, це по всіх правилах, по всіх підручниках, по всіх статутах, це є вдала операція. І це є розумна операція. А те, що комусь щось не подобається і десь хтось знаходить недоліки, або, будучи дуже далеким від військової науки, починає робити висновки, ну тоді кожен на це має право, але будь-які висновки і будь-яке ствердження має бути обґрунтовано. Якщо хтось не може обґрунтувати свої припущення, то ці припущення можна не слухати. Тут хтось ще скаже: добре, ми почули, кожен має право на власну думку і свободу слова, але обґрунтуйте, з чого ви це взяли? Ну, нічого, просто мені так здається. А ну, що здається, то далі розмова закінчиться. Тому гарно чи погано, добре чи не добре, фактаж. Невеликою кількістю військ, кратно менше, ми примушуємо ворога тримати велику кількість військ на цій території. Це є успіх з точки зору військової науки. Все.
Ще американський CNN повідомляє про те, що Росія вже скоро може задіяти солдатів з Північної Кореї і на окупованих українських територіях, не лише в Курській області. Про це, знову ж таки, так само, як і у випадку попереднього матеріалу, повідомляють західні ЗМІ, західні журналісти, але з посиланням на українських військових, в даному випадку на українського анонімного командира. На ваш погляд, чи дійсно це може відповідати дійсності, чи найближчим часом Росія наважиться, власне, перекинути вже це північно-корейське м'ясо безпосередньо в Україну, і наскільки це може ускладнити наше становище?
Ми тут можемо, отут ми можемо прийти в припущення і, ну, все одно, навіть якщо припускаємо, то давайте спробуємо обґрунтувати хоч якось. Ті військовослужбовці, які зараз використовує Російська Федерація на Курщині, ну, є інформація, що вони на третій лінії, є інформація, що вони на першій лінії, тобто інформація не перевірена. Але вони самі про це казали, їхнє військово-політичне керівництво, що і Політичне керівництво Північної Кореї, що треба подивитися, чи здатні північно-корейські війська вести бойові дії. Тут питання і про мовний бар'єр, і питання про специфіку підготовки російських військ і північно-корейських військ. Для цього до нас приїхали представники Південної Кореї, для того, щоб допомогти нам розібратися з ментальністю і з тактикою, яку може використовувати Північна Корея в цій війні. Тому це таке, ми припускаємо, але обґрунтовуючись на от таких даних, ми припускаємо, що вони просто хочуть, росіяни, північні корейці, зараз подивитись, чи здатні, чи не здатні їхні війська вести бойові дії на російсько-українській війні. Далі ми можемо припустити, що вони збільшать цю кількість військ, бо про це казав Кім Чен Ин, що якщо треба, вони можуть навіть мільйон військовослужбовців передати для своїх побратимів. Ну, вони брати були славяні, тепер у них брати корейці. Ну, вони таких Авіни, Кавіля, Авіни, Каїн і Авель, господи боже, такі вони брати <clears throat> погані для нас. Якщо він таке каже, то, вочевидь, планувало щось схоже. Знов таки можемо припустити, але просто рухаючись логікою, якщо вони можуть додати ще там 10, 20, 50 тисяч, є розмови, якісь розвіддані, чи просто якісь гуляє інформація про те, що вони можуть додати ще 50 тисяч, то, вочевидь, ну, на Курщину стільки не треба. То, вочевидь, вони будуть використовуватись в інших місцях, от де на лінії фронту чи десь в тилу, звільняючи тих, хто зараз в тилу росіян, мається на третя лінія військовослужбовців, щоб їх перекидати на нуль, це ми не знаємо. Тут кожен може тут вже як пальцем в небо, гадав, не гадав. Але те, що вони швидше за все, судячи з тої інформації, що ми маємо, логічно розмірковуючи, ми можемо припустити, що вони дійсно збираються і збільшити кількість своїх військовослужбовців, і дійсно їх використовувати, ну, на території, тимчасово окупованої території України, де на нулі, на другій, на третій лінії ми, ну, тут ми можемо вгадати чи не вгадати.
І про ще одне хочу вас запитати. Сьогодні от фактично там очікувалась потенційна масована ракетна атака з боку Росії. Росіяни імітували пуски Су-95 МС. І не тільки. Як ви вважаєте, що це за російська тактика? Чому вони вдались до такого ходу? І чи дійсно ви погоджуєтесь з тим, що зараз небезпечний період, коли от росіяни можуть з дня на день влаштувати такий масований обстріл України?
Знову таки, спираючись на відкриту інформацію з нашого головного управління розвідки, вони попереджали, що є розвідання, що росіяни готують масовану атаку. Ну, по великому рахунку, вони самі з цього не робили таємницю, для того, щоб взимку нас залишити без електрики, без теплопостачання, ну, ускладнити максимальне життя людей в тилу, що, вочевидь, вплине і на війська на лінії фронту. Ну, розуміємо, що вплине, і розуміємо як, щоб зараз це не Так кажуть, розтлумачувати речі, які вочевидь. <clears throat> Чому вони не зробили пусків? Ну, тут є інформація про те, що це була в них перевірка готовності. Це так, умовно кажучи, навчання. Вони хотіли перевірити, наскільки, по-перше, може зреагувати наша протиповітряна оборона, наскільки ми швидко мобілізуємось і будемо готові давати відсіч, і наскільки вони здатні зробити, ви розумієте, щоб зробити масовану атаку, треба, щоб різні літаки, різні наземні комплекси ракетні були одночасно використовували, чи по якоїсь схемі використовували ці ракетні удари, щоб це була якась логіка, яка з їхньої точки зору росіян може дати їм якийсь результат. Тому я не думаю, що вони хотіли просто подратувати наше населення. Для них ця атака дуже важлива, бо вони планують, вони наробили вже порядка 300 ракет за період між 26 і 27 серпня, коли була масована атака, до сьогодні. Тому тоді в повітряному просторі ми нарахували одночасно до 200 повітряних цілей, це ракети крилаті, балістичні, гіперзвукові та шахеди. Зараз ця цифра може збільшитись, ну, раза в два. Не тільки ракет зараз біля 300. Тому вони планують цю атаку для того, щоб досягнути мети, ну, максимально зруйнувати наше електро- і теплопостачання. І їм це важливо не просто пальнути і, як то кажуть, в молоко. Тому я впевнений, ну, це так моє суб'єктивна точка зору, що вони просто хотіли подивитись, наскільки вони здатні таку атаку потужну зробити, скільки треба бортів, скільки треба наземних комплексів, скільки треба мігів піднімати, щоб досягнути певної мети, щоб ми не збили там 99% ракети, толку ніякого не буде від <clears throat> цієї атаки. Для них це важливо.
Почула. Дуже дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, був з нами на зв'язку. На сам кінець попрошу вас підтримати наш збір, який триває на сайті фонду 24 каналу. Збираємо на Mercedes Sprinter для спецпідрозділу «Шамана ГУР». Потрібно 380 тисяч гривень. Станом на зараз ми зібрали трохи більше, ніж 75 тисяч. Тому без вашої допомоги точно не обійдемось. Будь ласка, я вас дуже прошу, давайте по кілька гривень, будь-яка комфортна сума, хто скільки може, долучайтесь, і так, тільки так ми зможемо пришвидшити цей збір і допомогти нашим хлопцям, нашим військовим, хоч якось полегшити той тягар війни, який вони зараз на собі несуть. Буду вам за це, як завжди, дуже вдячна.